Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви нам більше розкажете про поточну ситуацію станом на зараз по Херсонщині.
На правому березі вже приблизно тиждень немає, системно немає зв'язку електроенергії, там, де централізоване водопостачання, немає води, там, де окупанти пропаганд... з пропагандистських мотивів запустили теплопостачання, то його теж немає. Ну, власне, його і не мало бути, бо газу там недостатньо для того. І це така собі велика чорна діра з інформаційної точки зору. На окупантських пабліках розповсюджуються панічні настрої про те, що нарешті почало, почався український контрнаступ, знову відновився, так би мовити, не почався. Почався він, відновився, точніше, на трьох напрямках, по двом з яких окупанти фіксують частковий успіх в Зе Ес У. Тому тут єдине, що можу сказати, що політична необхідність просуватися все ж таки якомога скоріше є, тому що ті сто п'ятдесят тисяч українців, які лишаються на цьому правому березі в практично в умовах концтабору, без жодного постачання, без грошей, без їжі і води вже, це справді гуманітарна катастрофа. На відміну від лівого берега, звідки, скажімо так, вони відселяють примусово зараз з прибережної смуги людей для того, щоб будувати там свої лінії оборони, досить такі кумедні просто, тому що оборонятися вони хочуть проти очерета, проти проток в островах Дніпровської дельти. І оборонятися абсолютно безглуздо все, все це, що вони там будують, але тим не менш вони звідти виселяють людей. І третя така зона, південна зона Херсонщини, де є зв'язок, де є багато дуже росіян, які там теж поселяються і теж звідти, попри неоголошену звідти евакуацію, виганяють людей. І, наприклад, позавчора вони там розпочали навчальний процес в школах, де були канікули протягом трьох тижнів, тож теж офіційно не оголошені. Тобто це теж така дуже погана новина, тому що росіяни вже півтора місяці встигли там повчити дітей своєму руському міру. І зараз, якщо навіть це кілька тисяч дітей, які залишились в російських школах, я нагадаю, що вони зуміли набрати п'ятнадцять тисяч по всій Херсонщині дітей в дев'яносто одній школі. Зараз вони анонсували, що буде відкрито шістдесят п'ять шкіл. Десь за півроку вони, я думаю, встигнуть так промити мозги їм, що це будуть вже нові
Значит, что происходит здесь в реальности? Наши работают очень плотно, работает наша артиллерия, это просто безупречно. Они как раз просили передать журналистам украинским большой привет, что они выигрывают в счете у русских очень хорошо. Как говорится, Хабаровск, Украина. Хабаровск — это бригада российская, которая стоит девять один по разбитым объектам. Работают наши диверсионные группы, ребята держат оборону. Но разговоры, слухи, информационные вбросы о том, что Россия убирает войска из Херсона, это неправда, это абсолютно вымысел. Они действительно выводят отсюда некоторые части, выводят десантуру, выводят штурмовиков, выводят вагнеровцев в том числе. Но на место одного человека, которого они выводят, военного, они загоняют трех чмобиков. То есть чмобиков настолько много, непонятно, как они помещаются у них в блиндажах. И в Херсоне в самом очень-очень много. И поэтому они периодически выходят на наши позиции. Мы, естественно, отбиваемся, но их, они действительно немножко сводят с ума, как немецких пулеметчиков. Простите за подробности, гора трупов на поле. Русские их не забирают, посылают новых. То есть такое чувство, что они решили закидать нас мясом на этом направлении. То, что я знаю по Херсону, действительно, они убрали так называемую военную полицию, они убрали свою полицию, они убрали какое-то начальство и активно выселяют местных жителей, фактически принудительно. И совершенно не стесняясь начинают мародерить. То есть на глазах соседей, которые еще остались, на глазах случайных прохожих, которые идут днем, еще не выехали, они тупо тащат из квартир все. То есть начиная со стиралок, заканчивая унитазами, постельным бельем. То есть это мародерство, оно вызывает даже не ненависть, оно вызывает какую-то брезгливость, смешанную с жалостью даже. Ребята, насколько вы нищие, насколько вы убогие. Это ж надо было рассказывать про вторую армию мира, про великую Россию, про богатую страну, которая там обеспечивает газом и нефтью полмира, претендовать на какой-то полюс геополитического влияния, если вы живете в такой нищете, что тащите из не самого богатого украинского города, тащите все, что можно. Я не удивлюсь, если не тащат розетки и снимают линолеум с полов. Вот, ну, это будет вполне реально. То есть настолько нищие, жалкие, убогие, не знаю, люди, не люди, которые грабят и не стесняются этого. То есть зрелище жуткое. Заканчивая тему с Херсоном, мы все понимаем, мы видели, что происходило в Буче, в Ирпене, в Бородянке, в Балаклее, в Изюме. Когда мы освободим Мариуполь, вы представляете, какой масштаб военных преступлений вскроется? Сколько погибших, сколько убитых гражданских. И поэтому Россия уже сейчас получает эти обвинения, потому что все видели обстрелы Мариуполя, видели, какая там ситуация. Они хотят сделать из Херсона второй Мариуполь.
но руками ЗСУ. То есть, что это ЗСУ обстреливает, что это ЗСУ виновато в смертях гражданских. И я не удивлюсь, если оставшиеся люди, которых можно считать заложниками в Херсоне, что их будут убивать русские, будут подрывать дома, как они умеют сами, многоэтажки, обвиняя в том, что это прилетели украинские снаряды. То есть, поэтому они, вот, по-моему, Херсону готовят судьбу Мариуполя.
Знаєте, що зараз накопичується в Білорусі? В Білорусі накопичуються проблеми, в Білорусі накопичуються хворі російські мобілізовані. В Білорусі накопичуються величезні протиріччя, які вже переростають в конфлікти між білоруськими військовими і російськими, знову ж таки, мобілізованими або військовими. Ось що Лукашенко отримав від цієї хвилі мобілізації і мобілізованих російських, які, яких він дозволив завести на свою територію на навчальні полігони або просто в військові центри і казарми, які вони, білоруси, надали російським військовим. Ось що він отримав. Ось така правдива ситуація зараз на території Білорусі. Більше того, кількість захворілих, особливо на пневмонію і на інші досить небезпечні хвороби, на території Білорусі збільшилася в рази. Переповнені шпиталі, переповнені навіть лікарні, і в Білорусі вже кажуть, почекайте, нам вже нема куди приймати ваших мобілізованих російських, які хворіють, забирайте їх назад. Ось насправді, що відбувається от просто сьогодні, цього вечора в, на території Білорусі. Далі йдемо. Що сталося з білоруським військовим арсеналом радянських часів? Його ешелонами вивозили і вивозять росіяни, правильно, для того, щоб якось підсилити і стримати наступ наших збройних сил на Сватово, тобто на Сватове, це Луганська область, в Донецькій області і так далі.
Дор... Так.
Вивозять, вивезли танки, Б М П і е, снаряди, яким, яких так критично вже не вистачає російським окупаційним військам. Це друге, те, що сталося в Білорусі. Третє, в Білорусі так само наближається зима, тільки там трошки холодніше. Я там був послом, і там справді вже дуже некомфортно вже в листопаді. І що наближається для Лукашенка і для Росії? Та треба буде задарма віддавати газ російський кому Білорусі, кому Лукашенку, за те, що він є співагресором проти України. Ось що є реальна ситуація в Білорусі і е, чи вона нам загрожує. Я думаю, що в такому, е, знаєте, варіанті, в такому непростому комплексі проблем вона загрожує більше самій Білорусі і самому Лукашенку. А що стосується те, що ви справедливо відзначили, так це те, що аеропорти і військові бази, арсенал військовий, який Лукашенко з двадцять четвертого лютого надав в розпорядження російським окупаційним військам, так, він нам загрожує. Так, аеродроми російські, які, то, вибачте, білоруські, які використовуються росіянами, так, нам загрожують.
Білоруське.
Так, нам загрожує те, що вони допускають на свою територію стільки російських військових. Ця загроза, звичайно, залишається. Але і тут є приємна новина для наших телеглядачів. Угруповання «Північ» Наших Збройних сил України не спало і не спить. Причому я говорю досить серйозно, що цього разу вже зробили висновки і більше такого не буде. Знаєте, як по проспектам, по дорогам якась ворожа техніка вже не заїде ні на Волинь, ні на Житомирщину, ну тим більше не на Київщину.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.